В Україні невелика хмарність без опадів. Вночі та вранці у західних та північних областях місцями туман. Вітер північно-східний три вісім метри за секунду. Температура вночі дев'ять-чотирнадцять градусів, у південній частині тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім, на Прикарпатті сімнадцять двадцять два. Прогноз погоди на двадцять шосте вересня по Київщині. Невелика хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний три вісім метри за секунду. Температура по області вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. У Києві вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів.